Ворог зацікавлений в тому, щоб працювала інша логіка, щоб він міг свої сили відновити і піти знову воювати. Традиційна історія. Так от, чи можуть взагалі сили оборони заходити на територію ворога і захоплювати села? Я вам так скажу. Стосовно заходити, ну, певні легіони добровольчі, складені з росіян, вже заходили, ми це бачили. Стосовно захоплювати, ну, дивіться, потрібно фортифікаційні споруди будувати і обороняти якось цю територію. Тут інша складова має бути. Має бути історія про повітряну оборону і неможливість ворога бити по прикордонню, по Сумщині, по Чернігівщині, по Харківщині кабами. Ось це ключова історія. І з цим єдине, що можна боротися. Жодного сенсу заходити на територію ворога і захоплювати села з військової точки зору немає.